Залишки руського міра. Оця вся техніка знайшла отут пристанище в Балаклії. Саш, що це таке?
А це кладбище орковської техніки, блін. Як вони наші хлопчики постаралися. А це те, що вони поджимали у гражданських. Скільки, скільки машин, результат їхнього руського міра, освобождення людей від хорошої житті, блін.
Оце все результат.
Іномарки і... Та всі іномарки, українських нема. Жигулі це теж та іномарка.
Оце треба показувати тим, хто, хто бажав руського міра.
Так, а оце, походу, наш автомобіль підбитий, казак.
Ось.
Орки, мабуть, теж постаралися. Наш броньований автомобіль.
А далі кран.
А далі це вже. Отже, ні, це їхнє, от Урал їхній, воєнна техніка. ЗІЛ їхній. Ну, а це наші вже гражданські, десь вони отжали, оце вони і.
Оце такий, такий склад. Все горіло, все плавилося. Я навіть, проживши свій вік, не бачив, не бачив нічого подібного. Нічого подібного. Оце надо, треба показувати, показувати, що залишив після себе руський мір. Пам'ятник ветеранам Великої Вітчизняної війни в Балаклії. А поруч пам'ятник металолому, те, що віджала Росія у українців.